Так, мала вже запуститися трансляція на Ютубі. На жаль, я не запустив вчасно. Ну, я її запустив, але не запустив в самому Ютубі, тому трансляція не пішла в Ютуб. Чому не пішла в Фейсбук? Зараз я з'ясовую і перевіряю. Але мені каже, що ефір іде. Мені Ютуб каже, що ефір іде. О, Ютуб, Фейсбук, перепрошую. Зараз почнемо спочатку, я 5 хвилин вже говорив, морочив голову усім. І зараз я перевірю Facebook, бо має йти івент. Можливо, він не так запуститься сьогодні зранку, і з цим пов'язане. Ну, ефір, я бачу, прев'юха йде, ефір йде, все. От не спитав, один раз не спитав, чи мене видно чути, <laughs> виявилося, що не видно і не чути. Окей, я продовжую, точніше починаю спочатку. Так, на Фейсбуці перегляд є, на Ютубі теж тепер все йде, перепрошую, що не було. Починаємо спочатку. Я перепрошую. Фейсбук є, дякую, нам написали наші хтось з волонтерів, я навіть знаю хто, Оксана. Але я швидко продублюю ту саму інформацію для Ютубу. Отже, ми розіграємо сьогодні сертифікат на 1000 гривень від Тарасевич Ксенії, підприємиці міста Корюківка. Це сертифікат на продукти харчування, смаколики, курочки, ковбаски. Дякую Ксенії, дякуємо всім, хто долучається до наших зборів. Дякую окремо Ратану Ратановичу за те, що долучився в свій день народження неочікувано для нас постом і попросив привітати його з днем народження донатами на наші збори. І поточний збір ми закрили. Це рація для 22-го батальйону спецпризначення. Лише ми ще чекаємо, поки з'явиться у постачальника акумулятори, котрі з'являться в суботу-неділю, як нам сказали. Після цього ми все прозвітуємо, бо рація вже оплачена, у нас вже все є, але вона вже приїхала навіть в Корюківку, але ще чекаємо акумулятори, щоб вже скопом все відправити куди треба. Далі, наразі ми вирішуємо, що ми збираємо наступне. Не те, що збираємо. У нас є запит на автівку, у нас є запит на ПНБ та далекомір від 3-ї бригади з оперативного призначення Нацгвардії України. Так. І тут питання стоїть, або ми покупаємо новий прилад нічного бачення цифровий, недорогий, або ж ми, завдячуючи військовому, котрий нам повернув ПНБ, на котрий ми разом з вами збирали дорогі за 130 тисяч гривень, це AGM Wolf, Він повернувся до нас, і тепер ми маємо змогу передати комусь ще, кому він треба. Можливо, ми передамо його, але для нього треба ще купити кріплення, бо до цього він використовувався без кріплення, тут треба кріплення на шолом. Ми це питання вирішуємо зараз і будемо тримати вас в курсі, коли вирішимо, як краще буде зробити, вдіяти для хлопців, то будемо оголошувати збір, або ж, так як знову, завдячуючи Ратану Ратановичу, ми перевищили необхідну суму на поточний збір, маємо змогу купити одразу то кріплення, наприклад, і вже починати збирати на автівку. Коротше, про це всі деталі ми розповімо в постах, в наших соцмережах, Facebook, Instagram та Telegram. Ось, тепер до розіграшу, власне. Через <laughs> те, журить буду. Багато людей, котрі скинулися на рацію на наших військових, навіть не в курсі про те, що ми робимо цей розіграш. Тому, як то доведеться нам казати, що ви нас не просили, але ми вас нагодуємо разом з Ксенією Тарасевич. Тому що сертифікат на 1000 гривень – це чимало харчів, і будемо зараз розігрувати серед всіх учасників, котрих чимало згадувань. Там я зараз навіть вточню, сумарно за період 2 тижні надійшло 18 450 гривень. І це все учасники розіграшу. Тобто 50 гривень одне згадування. Ну, поділити на 50, це буде 369 згадувань. Так. Я рахував просто по строчках, може там одна строчка лишня. Ну, в виписках все вірно, тому помилки тут не буде. Я перемикаю свого обличчя на дисплей монітору, лептопу. І ми йдемо на рандом. Ой, не туди, це магазин, де ми беремо рації. Ми про нього вже писали, радимо. Random.org, рандомізація листів. До слова, QR-код Монобанку тепер працює, якщо ви скинете 50 гривнів, то побачите сповіщення, але цього робити не обов'язково для волонтерів об'єднання групи, нашої волонтерської групи. Окей, це наш рандомайзер, random.org. Я беру перелік учасників, котрий згенерований на базі виписок з Монобанку, Приватбанку та Монобанки. Вставляю його, прибираю порожній за останній рядок. Так, у мене працює скрипт, він завжди ліпить порожній останній рядок, я його прибираю. І я зараз покручу, ви самі можете побачити всіх себе. Буду крутити, ну, так, середньої швидкості, якщо вам треба роздивитися себе, поставте на паузу і роздивіться. Є аноніми. Нагадую, що ми розігруємо, рандомізуємо список учасників. А потім, після рандомізації, першу позицію в списку займає переможець, тобто саме верхній запис, це буде переможець розіграшу. І він отримує приз 1000 гривень, сертифікатик на смачно поїсти і нагодувати ще когось вистачить.
Якщо людина, котра перемогла у розіграші, не хоче отримати, ну, відмовляється від призу або не виходить на зв'язок, ми не можемо її знайти, це рідкість, але таке буває, ну, може бути принаймні, то тоді приз отримує наступна людина в списку після рандомізації. Якщо ця відмовляється або не знайдена, не вийшла на зв'язок, ми не знайшли, то наступна і так далі. Ще я хотів подякувати окремо, це не відображається в переліку учасників, але нам в той самий день, вчора, передали ще 6600 гривень підприємці нашого малого ринку. За що ще одне окреме велике дякуємо. Це вже пішло в діло, в справу, і це вже не перший раз. Дуже вам дякуємо за таку підтримку. Це, в принципі, всі наші учасники. Я думаю, да, вибачте, я чатів не бачу, я бачу лише, якщо спливає повідомлення, то я побачу. Ну, сьогодні так, сьогодні трошки все на бігу, але тепер краще освітлення трошки, мабуть. <laughs> Окей, все. Я натискаю кнопочку Randomize і бажаю перемогти тому, хто найголодніший. Поїхали. Перемагає Вікторія П., котра 20 числа скинула 100 гривень на наші рахунки. Не знаю, хто це, з'ясуємо, зв'яжемося. А якщо Вікторія П. не на зв'язку, відмовляється від призу, Антоніна з прізвищем Луко Б. Отримає цей приз, котра скинула 300 гривень до цього, 19 числа. І так само, якщо раптом Антоніна відмовиться або не знайдеться, то Ніна без прізвища отримає цей приз. Ніна, це точно був донат на нашу монобанку з привітанням Ратану Ратановичу. Там просто немає прізвища, лише ім'я. Ну, знайдемо. Ми корюківські. Або самі знайдемо, або знайдемо тих, хто нам допоможе знайти. На цьому все. Коротко новини розповів. На жаль, не можу сьогодні довго, або на щастя для вас, довго розповідати і балакати. Тож, дякую за підтримку. Долучайтеся до наших подальших зборів, або не до наших, до тих зборів, які проводять інші волонтери, інших організацій, але котрим ви довіряєте, підтримуйте. І вже скоро ми анонсуємо, швидше за все, збір на автівку, котру треба до травня якось купити, але ми розуміємо, що об'єктивно це вкрай маловірогідно, але будемо старатися. І з вашою підтримкою, з вашою допомогою, можливо, ми зможемо це зробити, і вчасно буде автівка у підрозділа, котрому дуже потрібно. Я просто не пам'ятаю, не впевнений, яку інформацію можу казати, яку ні. Але це толковий підрозділ, толкові люди, приватно знаю. І ще про це дізнаєтесь. Більше інформації, коли ми визначимося з черговістю зборів. Все, всім дякую, всім гарного п'ятничного вечора, гарних вихідних. На зв'язку і разом можемо. Переможемо. Пока.